Всім привіт! Мене звати Євген, ми магазин чоловічих товарів Men Essence. Сьогодні будемо говорити про парфуми. Зараз в мене в руках, можливо, хтось пізнає. Це Partisan Sugar Daddy. Це український виробник. Це нішева парфумерія. Це мій відгук, це особисто я користуюся. Я зараз вам покажу. Бачите, на відео видно, що я тут вже достатньо. Тут 30 мл, ви бачите, більше половини використано. Ось, я користуюсь цими парфумами і, можливо, хтось їх знає, можливо, хтось думає, брати, не брати. Я вирішив свій чесний відгук залишити. По-перше, така маленька предісторія. Як вони в мене появились, ми вирішили в цілому з командою відкрити ще один напрямок в нашому магазині, це чоловіча парфумерія. У нас в цілому магазин чоловічих товарів, чоловіча косметика, товари там для догляду, для краси та здоров'я. І також вирішили спробувати чоловічу парфумерію в магазині. Ми поїхали до українських виробників. Це особисто я познайомився з Влад Зварич. В них своя гільдія. Ось в них там 10-11 парфумерів, кращих з України, які разом продають продукцію. Ось, і ми поїхали, тобто розказали нашу концепцію, що нам треба, і Влад почав нам пропонувати різні варіанти. І перший він запропонував саме Sugar Daddy. Ви знаєте, я одразу закохався, і на тій же зустрічі я одразу собі його придбав, цей варіант. Це солодкий аромат з нотками рослин, але дуже якихось цікавих, тобто нотки рослин, ну, дуже приємний, цікавий аромат, це ніша, це нішова парфумерія, і це не повсякденний, одразу скажу, це не повсякденний парфум. Він коштує 2500. І ви знаєте, чи жалію я чи ні? Звичайно, ні. Тобто, в мене одразу ось я відчуваю цей аромат, і в мене приємні відчуття якісь. Тобто я цей парфум використовую на якусь подію. Наприклад, зустріч цікава, десь якийсь визначний день, можливо, який хочеться виділити. Я наношу цей парфум, ось, і одразу якісь там асоціації. Тобто, ви знаєте, коли ми проводили з Владом зустріч, я збагнув, що парфуми — це не тільки там догляд, да, як раніше. Для мене парфуми — це був там частина догляду просто, да. А потім я дійшов висновку, що це все-таки не тільки догляд, а це також емоція. Тобто ось цей парфум дає мені емоцію класну. Ось тому я вважаю, що може бути два парфуми. Перший повсякденний, Так, другий це ось такий, який може чимось запам'ятатися. Так само навколишнє середовище, так, люди, з якими ви зустрічаєтесь, вони по цьому аромату будуть вас пам'ятати, вас згадувати. Тому нічого не бачу поганого, що у вас може бути якась така ось парфумерія на особливий день, як так скажемо. Плюс це може бути класним подарунком комусь. Тому я рекомендую спробувати. Якщо ви в Києві, у нас в магазині є тестери, тобто ми знаходимося місто Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх. Ви можете прийти, спробувати. Це справді хороші, цікаві парфуми, це не банально, це цікаво, це креативно. Там дуже є концептуальні взагалі парфуми. Тому я вважаю, що вони мають бути, особливо підійде тим, хто колекціонує, можливо. Це також може бути хобі, це цікаво. Тому, друзі, запрошую вас до нашого магазину. Дуже класна парфумерія, вам сподобається. Місто Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх. Ми працюємо щодня з 10:30 по 19:00. Ось, також я під описом цього відео залишу посилання на цей парфум. Почитайте детально інформацію. Навіть хочу ще декілька випадків. В нас замовляють в інтернеті клієнти. Ви знаєте, вони одразу сплачують. І взагалі вони кажуть, що десь там, знаєте, десь його придбали, потім загубили, де вони, ну, тобто пройшло багато часу, або вже там, чи то інтернет-магазин, чи фізичний магазин, він, наприклад, закрився, чи загубили зв'язок. І просто ось людина там вийшла на нас просто випадково і одразу навіть оплачує. Щоб ви розуміли, там і 3, 3 500, але людина одразу оплачує і знає, що їй це потрібно. Тобто я до того, що це справді хороша якісна парфумерія. Там так, у нас парфуми там, ну, там 2500, 3, 3800. Дивлячись, звичайно, скільки мілілітрів, я хочу сказати, що з урахуванням навіть того, що це українська парфумерія, це доступні ціни. Тому що якщо це буде там якийсь бренд, просто бренд, то ще треба додавати до цієї вартості, тому що, звичайно, за бренд також ми сплачуємо. Це всім відомо. Ось тому спробуйте, справді, ви не пожалієте. У нас є клієнти, яким дуже подобається, які купують, хороші відгуки. Я впевнений, що вам сподобається. Наш сайт menessence.com.ua. Я залишу посилання на парфумерію, залишу окремо посилання на ось цей парфум і також адресу нашого магазину. Мені здається, якщо ви з Києва, то краще приїдьте, ви вже точно будете знати. І також, можливо, хтось по цьому відео впізнає парфуми, впізнає ось це. Якщо ви шукаєте, якщо ви десь не знаєте, де взяти, ми якраз представники такої парфумерії цікавої, тому замовляйте в нас, ми відправляємо достатньо швидко, в нас майже вся парфумерія в наявності. Ось тому, будь ласка, чекаємо на вас.
І всього найкращого, до зустрічі.